Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і зараз я перебуваю в готелі White Hills. Це абсолютно новий готель від мережі Sunrise Hotels, який відкривається в жовтні двадцять другого року в Шарм-ель-Шейху. В цьому випуску покажу вам популярні категорії номерів, які можу показати, тому що готель зараз готується до відкриття. Покажу вам трішечки території та пляж. Тому обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, залишайте коментарі, які готелі Sunrise вам подобаються найбільше, та погнали на огляд.
Because it felt impossible in my bones, like getting blood out of a stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul.
Знімаю готель я за місяць до його відкриття, тому показати вам абсолютно всі зони я не можу. Там десь кладуть плитку, там встановлюють мебель, там ще щось. Тому немає можливості показати вам абсолютно весь готель. Показую лише те, що можливо. Це три категорії номери, це трішечки територій і, звичайно ж, пляж. Пляж у нас загальний, поділений він буде на два готеля. На готель Мераки Шарм ель Шейх та на White Hills. Є можливість відпочивати на шезлонгах з парасольками, а також за додаткову плату взяти в оренду кабани. А у нас готель на першій береговій лінії має власний приватний пляж, вхід в море лише з пірсу, довжина пірсу всього лише сімдесят метрів і, звичайно ж, в морі є чудовий живий кораловий риф. Тому, якщо будете їхати в White Hills, обов'язково беріть з собою маски, беріть з собою трубки. Тут є що подивитися, адже підводний світ при готелі дуже красивий. І так, перша категорія номер, яку я вам покажу, це Deluxe Beachfront з фронтальним видом на море. Відразу при вході у нас розташований туалет, трішки далі душова кімната, причому душова кімната величезного розміру. Тут у нас халати, це п'ятизірковий готель, дзеркало в повний зріст, умивальники, дзеркала, місце під речі і навіть ось така невеличка гардеробна. Є також ваги. Готель лише готується до відкриття, тому може якісь там коробочки будуть десь лежать. Телевізор, тумбочка. У всіх номерах є чайники, є міні-бар. Міні-бар заповнюється щодня. І ось таке велике двохспальне ліжко.
But you came around and removed the
Звісно ж, а, вже є. Готель ще не відкрився, але міні-бар вже заповнений. Великий плазмовий телевізор і тераса. Тераса з басейном, шезлонгами та чудовим панорамним видом на море. І ще одна категорія номера – це делюкс джакузі з фронтальним видом. Так само, як в попередньому номері, відразу при вході у нас туалет, душова кімната. Умивальники та дзеркало розташовані ось тут навпроти. Є відкидне дзеркало, є фен. Абсолютно вся техніка, вся сантехніка, повністю вся мебель, все нове, тому що готель тільки відкривається. Відкривається він через місяць, тому я, мабуть, перший, хто його бачить і вам зараз показую. Абсолютно всі категорії номер зараз показати я вам не зможу, тому що ще ведуться підготовчі роботи. Джакузі в номері, зона відпочинку, велике двоспальне ліжко. Проте показую те, що можу показати, краще бачити хоч щось, аніж обирати готель по фото. І в цьому номері у нас вже балкон, два стільчики, столик, чудовий панорамний вид на басейн та на пляж. Звичайно ж, краще за все брати Deluxe Pool View. У вас буде прямий вихід до басейну. Басейн майже Infinity. Можна ось там пити коктейлі, пити напої і дивитися на море. Ще раз нагадаю, що це номер був в категорії Deluxe Jacuzzi. Тут у нас величезна зона для відпочинку. Є шезлонги, парасольки, гамаки, приватне джакузі і, звісно ж, чудовий вид на море. Я б вам, звичайно, б з радістю показав мінімальні категорії номеру в цьому готелі, але наразі ці номери в нас зараз готуються до відкриття і можливості показати такі номери немає. Тому я вам показав трішки вищі категорії з чудовим видом на море, з приватним басейном, приватним джакузі. І я вам раджу все-таки обирати саме ці категорії номерів, тому що тут дійсно відпочинок ваш пройде на ура.
Відразу спускаючись до пляжу, ми бачимо ось такі кабани. В кабанах є шезлонги. Вони будуть за додаткову плату, поки що точна вартість невідома, але приблизно плюс-мінус це буде близько сорока доларів за день за одну таку кабану. Звідси відкривається чудовий панорамний вид на море. Можна відпочивати як в кабанах, так і трішки нижче під парасольками на шезлонгах. Друзі, я знаю, що мої відео дивиться багато турагентів. Часто турагенти вчать готелі по моїм оглядам, тому турагенти і туристи, яким це цікаво. Я створив закритий телеграм-канал, в якому зібрав тридцять найкращих готелів Шарм-ель-Шейху. По цим готелям повний опис від мене, плюси і мінуси, які я для себе відмітив по кожному з готелів, а також величезна база фото та якісних відео в чотири ка для публікацій в сторіс та відправки туристам. До речі, готель White Hills на Меракі вже завантажений на канал, матеріалами можна користуватися, відправляти туристам, тому долучайтеся, посилання в описі під відео. Готель Мераки Шарм ель шейх розташований на першій береговій лінії та має власний приватний пляж. Проте вхід в море виключно по пірсу, довжина пірса приблизно сімдесят метрів. І відразу тут по ось таким сходинкам можна буде зайти в море, окунутися, плавати та розглядати підводний світ Червоного моря. При готелі є чудовий, красивий, живий кораловий риф, тому обов'язково беріть з собою маску, беріть з собою трубки, тут є що подивитись. До речі, довжина пляжа двісті метрів. Я сподіваюся, що шезлонгів буде хватати всім, адже цей пляж довжиною двісті метрів поділений відразу на два готеля. На готель Мераки Шарм ель шейх та на готель White Hills. Відразу на пляжі є тавер-центр. Можна буде взяти, обміняти полотенце. Ось так виглядає бар білого кольору. Все дуже стильно. На барі у нас преміальні алкогольні напої єгипетського виробництва. І трішки далі у нас розташований а-ля карт ресторан, який працює за додаткову плату. І тут у нас морепродукти. Абсолютно по всій території готеля є безкоштовний Wi-Fi. Ловити він буде кругом, на рецепції, на ресторанах, на барах, на басейнах і навіть дотягує трішечки до пляжу. Тому, відправляючись сюди на відпочинок, сім-карту можна не купувати, інтернет у вас буде. І на собі перевірив, грузиться навіть відео на Ютубі.
Ви часто любите запитувати: Саша, а чи є бар на пляжі? Тут бар є, він дуже стильний, білого кольору, і тут готують смачні коктейлі, в тому числі мохіто. Thank you.
You are welcome. Have a nice time. Welcome at home.
Thank you. Готель White Hills має сімейну концепцію і підійде як для суто дорослих, адже є номери, де можуть відпочивати лише дорослі без дітей, і зони відпочинку для дорослих без дітей, і підійде для відпочинку з сім'ями з дітьми. Для дітей заплановані дитячі клуби, спеціальні зони для відпочинку, а також буде зона в ресторані для дітей також. Ось так виглядає зона Royal Club. Ця зона буде виключно для гостей, які забронювали номери сьюти та номери з джакузі. Чудовий панорамний басейн з видом на море. Поблизу басейна є шезлонг, є парасольки. Абсолютно всі номери, які йдуть з виходом на басейн, в цілях безпеки вони йдуть шістнадцять плюс, відпочивати в них можуть лише дорослі. Всього в готелі буде шість ресторанів. Серед них один, лише один, з шведським столом, а всі інші п'ять – це а-ля карт ресторани. Перший ресторан «Фелука» – це ресторан з морепродуктами, він буде за додаткову плату, а чотири ресторани безкоштовні. Єдине, що потрібно буде завчасно записатися. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і ви першим побачили готель White Hills, який відкриється буквально через місяць. Мене звати Саша Гуржий, ви тим часом ставте лайк під цим відео, якщо випуск був для вас корисним. Та до нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!